І він розповів їм цю притчу В одного багача земля вродила гарно, і почав він міркувати, кажучи сам до себе Що мені робити? Не маю де звезти врожай мій. І каже: Ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую. І зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, та й скажу душі своїй. Душе моя, маєш добра багато в запасі, на багато років. Спочивай собі, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього Безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав. Кому воно буде? Отак От воно з тим, хто збирає для себе замість того, щоб багатіти в Бога.